Всім привіт! Придбав ось такі ось бокорізи. Як ви можете побачити, леза сходяться рівно. Пробуємо різати дроти. Ріже взагалі легесенько, без зусиль. Візьмемо навіть трохи потовщі. Десь два міліметри в розрізі, якщо не більше. З опльоткою то й більше, без зусиль, все як положено. Спробуємо зачищати ними. Ось так ось у нас все вийшло. Все з легкістю. Класнячі бокорізи, рекомендую.